Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги знову нові схеми. Так, ось перша схема така цікава. Я думаю, серветочка буде цікавенькою такою. Вона простенька, але я думаю, що вигляд у неї буде. Ну, будете спостерігати, що виходить, яка вона виходить. На жаль, я її не можу збільшити, тому пройдуся так більш, більш пройдуся по ній. Знизу до гори. Ось. Тому що я якось так скопіювала, що вона у мене не збільшується, не можу нічого зробити. Так, ось така, не знаю, хочеться такі, знаєте, серветочки, які більше не схожі якби один на одний. Так, ну така серветочка, вона вже є такі схожі серветочки, але ж хочу таку, щоб в мене такий був, знаєте, на всі смаки були серветочки. Така гарненька вона буде виходить, я думаю. Так що, так, ще одна. Ось така. Я вже таку серветочку <clears throat> десь у групі бачила. Ну, насправді, ось така вона буде цікава. Так, ось схема. І цю серветочку я вже почала виплітати, але покажу її завтра. Гарненька вона виходить. Я її, правда, розпочала з е, скользящої петлі. Е, так що, ну, мені поки подобається. Так що, мені поки подобається. Так, ось, нечітка схема, звісно, тут. Навіть зовсім. Але я хочу її виплести, тому як вона простенька сама по собі. Коли я буду виплітати, я вам буду показувати. Ну, дуже, не знаю, чомусь так тянуться руки її виплести дуже. Коли буду займатися цією схемою, плести по ній, то обов'язково тоді все вам буду подробно розказувати. Так, і ще одну хотіла показати. Це велика серветка буде. Це велика серветка буде, але я, вона мені сподобалася. Це філейне в'язання, тому буду її робити поступово. Тому що це Особисто для себе хочу зробити. Але дуже багато робіт, які я хочу особисто для себе, потім люди їх забирають. Так що і таке також буває. Або на подарунки комусь ідуть. Те, що хочу зробити собі. Так, ось прибавились нові серветки, роботи в мене також прибавилося. Але все ж шаг за шагом все буду показувати. І навіть те, ці дні, те, що не показувала, все робиться, все крок за кроком все робиться. Кому потрібні схеми, беріть, користуйтеся. Ще в мене декілька схем є, я вам потім покажу. Так, ну, це, ви ж знаєте, я кажу, в планах, що буде зараз виконуватися, що буде трішки пізніше, але це все буде виконуватися. Схеми знаходяться в плейлисті під назвою «Схеми». Беріть, користуйтеся, кому потрібно. Які є запитання, пишіть <clears throat> в коментарі, відповім. Всім бажаю гарного настрою, позитиву, бережіть себе. А я вам кажу до завтра. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь на канал. Дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Відео виходить кожного дня. Пока-пока, мої любі. Гарного настрою!